Вітаю, шановні друзі! Ви на каналі "Іспанія і українці". З вами Максим. І в цьому відео вам розповім дуже важливу тему, про яку мене постійно запитують. А що робити, коли ми залишимося після програми і в нас немає засобів для існування? А що, якщо я студент або студентка, і вже я поза програмою або знялася з програми, що мені робити, чи є якась допомога? Ви не уявляєте, але вона є. Слухаємо уважно. Зараз розповім всі деталі. Ingreso mínimo vital. Запам'ятайте цю фразу. Ingreso mínimo vital. Це базовий дохід. Е, щоб ви розуміли, є дуже небагато країн в Європі, які е, зробили цю річ. Я читав це, ну, ще в Україні, як якісь футурист-, футуристичні романи. Це показували там по один плюс один. Е, оце все там, е, як от в Фінляндії ввели базовий дохід для людей. Що, що таке базовий дохід, ви розумієте? Це просто людині платять гроші, вона не працює, їй просто дає держава гроші, і вона от якось живе. І вони кажуть, що рівень щастя в країні підвищився, люди почали займатися якоюсь справою. І що я дізнався з подивом, вона працює в Іспанії. Давайте зараз подивимось, хто ж може отримати цей базовий дохід. Отже, базовий дохід можна оформити в Іспанії. Зараз ми розглянемо всі критерії, які можуть бути. Навіть от люди е, вже у, у віці, да, наприклад, там шістдесят років, да, вони мене часто питають, що нам робити. Ось це вихід для вас. Ось ця історія, саме цей, е, це рішення, це може бути виходом для вас. Значить, дуже багато е, хесторій і асесорій, вони не хочуть братися за оформлення цього базового доходу. Е, розумієте, тому що ну, це вони мають справу з бідними людьми і вони не хочуть просто за це брати кошти або допомагають безкоштовно. Це якщо ви когось знайдете. Розраховуйте на себе і робіть це самі. Або звертайтеся за консультацією, як це зробити. Далі. Травень дві тисячі двадцятого року, якраз розгар коронавірусу в Іспанії, і виходить королівський указ ін, е, про ingreso mínimo vital, про застосування базового доходу в Іспанії. Уявіть собі. До недавнього часу там Іспанія вважалась, ну, не дуже такою багатою країною, там теж попросила допомоги, типу як Греція, але зараз вони вже вводять ingreso mínimo vital. І цей закон, е, це велика перемога соціалістів, е, ну, якби по боротьбі з бідністю, щоб навколо е, нас, навколо людей було менше бідних. От ви розумієте анекдот, е, коли зустрічаються в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році е, внучка декабристів і е, І революціонери, комуністи. Да? І вона питає їх: за, за що ви боретесь? Вони кажуть: да за те, щоб не було в мире багато. От, а вона каже, дуже прикро, мій дідусь боровся за те, щоб не було бідних. Соціалісти тут в Іспанії борються, щоб не було бідних. Для боротьби з бідністю вони дають ці кошти. Так? І по прогнозам, і по прогнозам, так, у двадцятому році Андалусія мала е, бути найбільшою по запитам цієї допомоги, прові-, ну, е, не провінцією, а регіоном. Так воно і сталося. <laughs> Тепер далі. Що... Уважно. Хто видає? Хто видає цю допомогу? Куди звертатися? Seguridad Social. Це типу управління соціального захисту по-нашому буде якось так. Так, значить, шукаємо у Seguridad Social формуляри з назвою Ingreso Mínimo Vital. Отак прямо формуляр шукаємо і заповнюємо в ньому. Так? Тепер дуже уважно, дуже великий такий пункт наступний. Хто може отримати цю допомогу? Які критерії тих, хто може отримати цю допомогу? Перше. Ваш вік має складати від двадцяти трьох років до шістдесяти п'яти років. Або з вісімнадцяти років, якщо є діти на утриманні. Бо дуже, дуже багато такого було, коли приїжджали, наприклад, дівчина, їй вісімнадцять років, і вона свою молодшу сестру, яка неповнолітня, бере собі на утримання. Розумієте? Далі. Жертви домашнього насилля, жертви сексуального насилля. Сумісне проживання. Люди, які... Зараз я поясню цей термін. Сожительство, да? Сумісне проживання мінімум один рік з часу подачі заяви на цю допомогу, на Ingreso Mínimo Vital. Що це означає? Що до сукупних виплат по Ingreso Mínimo Vital будуть приплюсовані люди, які співмешкали з вами і були в родинних зв'язках до другого ступеню. Так? І в такому випадку ця допомога сумісна з іншими допомогами. Тобто ви можете і ту, і ту допомогу отримувати. Допомога на навчання, надзвичайна допомога, низька заробітня платня на чотири години в тиждень, як у викладача, наприклад. І головний критерій – не перевищувати гарантований дохід. Щоб оця ваша сукупна допомога не перевищувала гарантований дохід. Так? Далі. Один рік легального перебування в Іспанії. Щоб ви принаймні один рік жили з документами. Тіє ваше, от ви з тіє живете, все. Ви легально тут живете. Так?
Мати запит на всі види допомоги, на які ви маєте право. Допомога по безробіттю, субсидіарна допомога. Далі. Бути зареєстрованим на біржі праці. Звільнений, закінчився контракт, або це підпри... ви підприємець, який, який припинив діяльність. От підприємці прирівнюються до звільнених людей. От якщо, якщо у вас діло не пішло, ви припинили діяльність, ви прирівнюєтесь до звільненої людини. Розумієте? Бути зареєстрований на біржі як шукач роботи, що ви типу шукаєте роботу, так? Ну, не типу, ви її шукати повинні. Далі. Мати дохід нижче гарантованого. І М У Б. І М У Б. От якщо ви, ваш дохід до цього був нижче гарантованого, ви можете розраховувати на цю допомогу. Мати вартість майна і активів не більше за встановлену урядом. Так? Є певна, це дуже окрема тема, да? Це можна зайти на сайт Кабінету, Кабінету міністрів е, і подивитися, от яка зараз е, вартість майна, е, якби, ну, найменша, після якої можна просити допомогу. Бо у людини може бути квартира, це теж майно, звісно, може бути машина, але жити вона може нижче за прожитковий мінімум. Тоді вона має право на цю допомогу. Далі, останнє, дохід за минулий рік має бути менше гарантованого доходу. Зрозуміло? Йдемо далі. Хто не може отримати допомогу? Хто не може? Адміністратори компаній. Це окрема тема, теж це тема про В Н Ж. Тут є можливість, дуже багато людей мене запитують, чи можу я залишитись тут, коли закінчиться тимчасовий захист, чи можу я залишитись і яким чином це можна зробити, якщо, наприклад, я відкрию автономо, якщо я відкрию фірму свою. Так, ця можливість є, але тут треба дуже-дуже правильно до цього підійти. Якщо просто автономо, то ні. Треба буде ставати адміністратором в компанії. Так? Це вже окремо можете консультуватися зі мною, це все підкажу. Далі. Резиденти з В Н Ж без права на роботу. Хто не може отримати? Тут є такий вид резиденції в Іспанії. Вона називається Residencia Temporal No Lucrativa. Residencia Temporal No Lucrativa. Тобто ви можете тут жити, у вас є права, але права на роботу у вас нема. Ось ці дві категорії не можуть отримувати е, ingreso mínimo vital. А решта можуть. Отже, нехай вам щастить, нехай у вас все буде добре, оформлюйте, звертайтесь за консультаціями, все допоможу, щоб цей весь процес у вас пройшов дуже чітко. Нехай вам щастить, на все добре.